Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про хімічні властивості кислот. Кислоти – це складні речовини, що складаються з атомів гідрогену та кислотного залишку. Перша властивість, яку ми з вами розглянемо, це дія кислоти на індикатор. Індикатори перебувають у нейтральному середовищі, коли pH рівне 7. А в кислому та лужному середовищі змінюють своє забарвлення. Лакмус. Він у нейтральному середовищі фіолетовий. Якщо декілька крапель лакмусу додати у пробірочку з кислотою, у пробірочці утвориться червоний колір. Метилоранж у нейтральному середовищі оранжевий. Якщо декілька крапель метилоранжу додати в пробірочку із кислотою, у нас утвориться рожевий колір. І останній індикатор – це фенолфталеїн. Фенолфталеїн безбарвний. Якщо декілька крапель фенолфталеїну додати у пробірочку із кислотою, у нас розчин не змінює своє забарвлення. Це говорить про те, що фенолфталеїн у кислому середовищі не змінює своє забарвлення. Наступна властивість – це з металами. Кислоти взаємодіють з металами, але не з усіма. Є метали, які не взаємодіють з кислотами. Ми їх називаємо слабкими металами. Для того, щоб зрозуміти, які метали взаємодіють з кислотами, а які не взаємодіють, нам потрібно звернутися до електрохімічного ряду напруг металів. Всі метали, які знаходяться у ряді напруг до водню, взаємодіють із кислотами, тобто можуть витісняти водень із кислоти, таким чином буде проходити реакція заміщення. Всі метали, які стоять у витискувальному ряді після водню, вони не взаємодіють із кислотами і не можуть витісняти водень із кислоти. Давайте з вами запишемо деякі хімічні реакції. Візьмемо, наприклад, цинк. Цинк у витискувальному ряді стоїть до водню. Це говорить про те, що цинк буде витісняти водень із кислоти, і в нас буде відбуватися реакція заміщення. Записуємо з вами цинк плюс кислота. Давайте візьмемо сульфатну кислоту H2SO4. Цинк – це сильний метал, тому він може витісняти водень із кислоти, у результаті чого у нас утворяться сіль і водень побічним продуктом. Тобто цинк СО4 плюс молекула водню H2. А ми знаємо, що водень – це є газ, тому пишемо стрілочку вгору. Цинк-сульфат, формула вже складена. Цинк у нас двохвалентний, залишок сульфатної кислоти також двохвалентний. Значить, спільне кратне 2, 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 2 – 1. Тому індекси ми з вами не пишемо. Починаємо урівнювати.
Цинку до реакції 1, після реакції 1, сульфуру до реакції 1, після реакції 1, гідрогенчику до реакції 2, після реакції 2, оксигену 4, оксигену 4. Значить, рівняння що урівняне. Для того, щоб урівняти будь-яке хімічне рівняння, нам потрібно користуватися правилом постадійного урівнювання. Тобто спочатку ми урівнюємо метали, потім урівнюємо неметали, за ними урівнюємо галоген, це сьома група, головна підгрупа, хлор, бром, йод, фтор і так далі. Потім гідроген і в останню чергу урівнюємо оксиген. Користуйтеся ось таким стовпчиком урівнювання, і ваші рівняння завжди будуть урівняні. Напишемо до взаємодії метала із кислотами взаємодію, наприклад, купрума із хлоридною кислотою. Купрум плюс H-хлор. Але для того, щоб написати дану реакцію, нам потрібно з вами звернутися до витискувального ряду металу і подивитися, а де ж знаходиться купрум у витискувальному ряді металу? А він знаходиться після водню. Це говорить про те, що купрум не зможе витіснити водень із кислоти. Тому в такому випадку ми повинні просто перекреслити стрілочку, і це буде говорити про те, що реакція не відбувається. Наступне рівняння, або наступна властивість, можна сказати, з оксидами. А з попередніх уроків хімії вам добре відомо, що оксиди поділяються на три групи – основні, кислотні та амфотерні. З якими ж оксидами будуть взаємодіяти кислоти? Ну, звичайно, з амфотерними або з основними. Тому собі напишіть основні, кома, амфотерні. Тобто лише з цими оксидами буде відбуватися реакція кислоти, а кислотні оксиди з кислотами не взаємодіють. Давайте з вами запишемо такий оксид, як купрум 2 оксид, взаємодія із хлоридною кислотою H-хлор. Ми знаємо, коли дві складні речовини взаємодіють між собою, у нас утворюються дві нові складні речовини. І щоб правильно написати продукти реакції, ми можемо скористатися правилом квадрата. В результаті у нас крайнє з крайнім, ближнє з ближнім. І у нас утворюється купрум 2 хлорид, купрум хлор 2, плюс молекула води побічним продуктом. Записали продукти реакції, починаємо урівнювати. Купрума до реакції 1, після реакції 1. Хлору до реакції 1, після реакції 2. Це говорить про те, що перед хлоридною кислотою нам потрібно поставити коефіцієнт 2, щоб хлору і до реакції, і після реакції була одинакова кількість.
Рахуємо гідрогенчик. Гідрогенчика до реакції 2, після реакції 2. Оксигена до реакції 1, після реакції 1. Значить, рівняння урівняне. Візьмемо, наприклад, такий амфотерний оксид, як цинкоксид. Цинк О плюс сульфатна кислота H2SO4. Знову намалювали для себе квадрат для того, щоб написати правильно продукти реакції. І в результаті у нас утворився цинк СО4 плюс молекула води H2O. І вже дивлячись на попереднє рівняння, починаємо урівнювати. Цинку до реакції 1, після реакції 1, сульфур 1, сульфур 1, гідрогенчика 2, гідрогенчика 2. Рахуємо оксигенчик 1 плюс 4 – 5, 4 плюс 1 – 5. Рівняння урівняне. Розглянемо наступну четверту властивість із основами. З основами. Візьмемо таку основу, як натрій гідроксид. Взаємодія із сульфатною кислотою H2SO4. Дві складні речовини взаємодіють між собою з утворенням двох нових речовин. Отже, у нас крайнє з крайнім, ближнє з ближнім. І у нас утворюється натрій 2СО4 плюс молекула водички. Починаємо урівнювати і не забуваємо про наш стовпчик урівнювання. Спочатку розпочинаємо урівнювання з метала. Натрія до реакції 1, після реакції 2. Значить, перед натрій гідроксидом ставимо коефіцієнт 2. Сульфур 1, сульфур 1. Гідрогенчик 2 і 2 – 4, а в правій частині лише 2. Перед молекулою водички ставимо коефіцієнт 2. Рахуємо тепер з вами оксигенчик. Оксигенчика 2 і 4 – 6, 4 і 2 – 6. Рівняння урівняне. І остання властивість кислот – це взаємодія із солями. Щоб відбулася реакція взаємодії кислоти із солями, у нас обов'язково у правій частині повинен випасти осад або утворитися газ, щоб реакція відбулася. А також потрібно пам'ятати силу кислот. У нас у хімії є три найсильніших кислоти. Це хлоридна, сульфатна і нітратна. У нас також є слабкі кислоти, такі як силікатна і карбонатна.
У складі солі в нас завжди повинна бути слабша кислота, а взаємодія сіль повинна із сильнішою кислотою. Таким чином, у нас кислота зможе витіснити кислотний залишок із складу солі. Візьмемо таку сіль натрій карбонат. Натрій 2 СО3. А про взаємодію із хлоридною кислотою ми знаємо, що хлоридна кислота одна із сильних кислот. У результаті чого у нас утвориться з вами натрій хлорид плюс, ви б мені всі сказали, звичайно, карбонатна кислота. А ми знаємо, що карбонатна кислота – це є слабка кислота, і вона дисоціює на вуглекислий газ і воду. Отже, я зразу і записую формулу СО2 плюс H2O. СО2 – це в нас газ, карбон 4 оксид і молекула водички. Починаємо урівнювати натрія до реакції 2, після реакції 1, значить ставимо коефіцієнт 2 перед натрій хлоридом. Карбончик 1, після реакції 1, хлор 1, після реакції 2. Перед хлоридною кислотою ставимо коефіцієнт 2. Тепер урівнюємо гідрогенчик. Гідрогенчика до реакції 2, після реакції 2. Рахуємо оксигенчик. Оксигенчика 3, після реакції 2 плюс 1 буде 3. Таким чином рівняння урівняне. Отже, для кислот характерні такі хімічні рівняння або хімічні реакції. Це дія кислоти на індикатор. В залежності від індикатора кислота буде змінювати своє забарвлення. Взаємодія з металами. З металами взаємодіють лише ті кислоти, які стоять у витискувальному ряді до водню. Всі метали, які стоять у витискувальному ряді після водню, вони не взаємодіють із кислотами. З оксидами. Кислоти взаємодіють із основними та амфотерними оксидами. Реакція відбувається обміном. Четверта властивість із основами також проходить механізм обміну. І остання п'ята із солями. Із солями взаємодіють лише ті кислоти, які є сильнішими, ніж той кислотний залишок, який міститься в складі солі. Отже, таким чином ми розглянули з вами хімічні властивості. Дякую за увагу!